Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт!
Зручна людина – тема нашої сьогоднішньої розмови. Про що це?
Це термін, яким позначають таку поведінку людини, за якої вона власними потребами ігнорує, а потреби інших людей ставить вище. Це коли вона відповідає очікуванням інших людей замість своїх. В пріоритеті інші, а що скажуть інші, а що подумають інші, воно є значуще, ніж то, що хочу насправді я. І це ми бачимо в сімейних стосунках, може бути зручна жінка або чоловік, на роботі зручний колега, в житті, чи в місті ми зустрічаємо свого колишнього друга і бачимо цю поступливість, чи це ваш друг теперішній, безвідмовний. Бо так зручно вам його використовувати в своїх цілях. А в нього є оця бубка психологічна, та, бубка під назвою «зручна людина».
Часто можна почути про зручних дітей.
Так. Е, так, це, власне, і буде відповідь на е, запитання, звідки це береться. Це береться з неправильно, нездорового виховання. В дитинстві формується така е, поведінка, е, де дитину використовують батьки, роблять слухняною, бажають на день народження, аби ти слухав маму і тата. Не дивлячись на те, що батьки деколи можуть помилятися. Але коли є оце, аби ти слухав, будь чемний, бо що люди скажуть, ти нас присоромиш, то воно якраз закладається, що в дорослому віці ми маємо зручну дитину в минулому, а зараз зручного дорослого.
Зручна дитина – це ж дуже вигідно батькам. Так?
Та всім вигідно, звичайно, так.
Вона не, вона не кричить, не свариться, не, не дубає ногами.
Ага.
А потім виростає зручна людина. Чому це погано?
Дивися, більше того, вона вигідна психіатрам, бо це майбутній пацієнт у психіатрів. Дивись, для інших це є непогано, ти правильно сказала, це нам зручно, і в нас є така риса використовувати. Але для самої людини, яка грає роль, зручності, для неї це є е, обтяжливо. І це в майбутньому, ще раз повторюсь, е, може виразитись у розлад, психічний розлад, і вона буде в кращому випадку психолога, а в гіршому випадку вже у психіатра, тому що ціле життя рік за роком, рік за роком накопичується е, оце відчуття ігнорування власних потреб. То ляж, ти хочеш їсти, але за тебе приймають рішення. Коли і що? Ти хочеш цю річ, але за тебе приймають рішення. Яку саме і де саме. Е, ти маєш інтереси, там якісь навички, здібності саме в цю сферу йти навчатись. Але тобі кажуть ні, бо це не вигідно, що ти собі придумав? І тебе направляють в інше. І більше того, тобі дорікають, якщо ти не слухаєш, бунтуєш. Бо природньо, ми не раз з тобою говорили, що кожен вік має свої е, новоутворення. Тобто воно має бути. Дитина має бунтувати, дитина має опір чинити. Я це бачу в поведінці своїх дітей, так? Це різна вікова категорія. Так, мені це не подобається. Мені хочеться закономірно переламати це, але враховуючи, що в мене є знання, що це не можна робити, треба якось злагоджувати ці гострі кути, то я знаю і не ламаю дитину. Але скільки є батьків, яких є оце таке переконання, що я сказав, я маю владу над тобою, ти будеш. І відповідно в дитинстві закладається програма, так, що якщо ти мене не послухаєш, тобі за це щось буде. І дитина боїться, тому вона виконує, вона ковтає це, цей комок в горлі заковтує далі, воно накопичується. Потім це виражається в ту психосоматику, про яку ми говорили, важкість в грудях, в горлі, чи вже переходить проблеми з щитовидкою. Бо за роки, кажу, це не за один раз, це накопичення, ігнорування своїх потреб за роки. Тому бути зручним для інших – це для інших добре, а для людини – це погано.
Які вони зручні люди?
А, це людина, яка безвідмовна, яка не заявляє про себе. Вона мовчить про свої емоції, про свої потреби, про свої, взагалі своє бачення ситуації. Ну, до прикладу, людина, зручна людина дорожить компанією. Та? Друзі вона має з дитинства, це і друзі. І ті друзі, припустимо, мають уподобання їхати в гори на вихідних. А є ж такі люди, які не люблять гори, які не люблять годинами ходити, щоб там побути, не знаю, двадцять хвилин чи півдня і далі <laughs> годинами вертатись назад. Є ті, хто отримує задоволення від цього, а є ті, хто не любить такий відпочинок. То якщо людина є зручною, то вона буде боятися відмовити своїй групці друзів.
Вона буде мовчати, вона буде йти, вона буде, не знаю, там спотикатися, може навіть і ногу вломити, тому що йде через себе. Але вона це буде робити. Чому вона це робить? Тому що вона боїться бути відкинутою цими друзями. І на роботі, так, керівництво дає додаткову роботу, допустимо, під кінець робочого тижня. Саме певному працівнику. Іншим не дає, так? А саме такому дає. Чого? Ну, бо він безвідмовний, бо він може. І яка характеристика цієї людини? Вона боїться відмовити керівництву. І вона йде, знову собі стає на горло, як кажуть, не проводить час своєю сім'єю. А вона йде, закривається в кімнаті і робить ту роботу, яку їй дало додаткове керівництво. І таким чином, так, сім'я страждає, страждає ця людина. Вона робить те, що вона не хоче, і те, що вона не має робити. Бо е, вона не підписувалась на це, та, в документах посадової інструкції немає, що ви зобов'язані брати роботу додому. Тому чому вона це робить? Тому що вона боїться бути вигнаною, бути ізольованою від решти колективу. Вона боїться, що про неї будуть говорити, дивитися косо. Тому що ми знаємо, що в робочих колективах є теж свої групки. І е, це в кожних робочих колективах, чи це є учнівський, чи це є вже так, дорослий е, професі... по професії робочий колектив. Там є люди, які е, вміють пліткувати, які вміють збирати так інформацію і налаштовувати когось. Тому зручний е, колега дуже буде боятися цього. Тому він краще піде проти себе, а лиш би вислужитись перед тим еталоном робочої, робочого колективу чи перед керівництвом.
Читала, що ось ці такі зручні люди, вони завжди ухиляються від конфліктів.
Так, так. Одна з характеристик – це невміння казати «ні», невміння відстоювати свої кордони, так, страх бути задіяним в будь-який конфлікт. Тому що вони завідомо бояться програти. А чому вони бояться програти? Тому що за це в дитинстві є такий спогад, підсвідомий спогад. Тому що воно ж нікуди не ділось, наша історія життя. Бо за це прилітало паском, покаранням, обмеженням. Тому іти в конфлікт, там був батько, мама, ти був маленький чи маленька, так? І заявляти про свої потреби, якщо це не входило в плани батьків, бо в них є своє переконання, що має бути так, а не інакше. Е, так, люби як е, душу, тряси як грушу. І тому Тут дитина пробувала щось заявити, що їй це не подобається, і батьки так її покарали жорстоко або, або обмежили в чомусь. Відповідно, це записалося, що так не можна робити, або її прогнали, або ну, щось не купили, кудись не пустили. Тому вона намагається вже підлаштовуватись під оцю значущу дорослу, сильну батьківську фігуру, щоб вижити. Щоб вижити, тому я мушу це зробити, тоді я заслужу любові, прийняття у свого татка, у своєї мами. Далі батьки посуваються, або не посуваються, але так чуть-чуть відходять на задній план, дитина росте, стає дорослим, потрапляє в колектив. І вона підсвідомо оцю фігуру тата, мами, вона одягає на свого керівника. І тому, коли він щось каже, тому вона автоматично стає тою дитинкою, яка слухняно слухає, бо боїться, що знов за це її виженуть, догану якусь, плітки, неприйняття і так далі. Це завжди потреба у прийнятті і любові.
Ти сказала, що цим зручним людям так незручно, їм це невигідно, їм це болісно, так? Чому ж вони не знаходять в собі силу волі це перебороти?
Тому що ця сила волі, вона прибита. А, знаєш, це так якби... Ну, давай, якась бетонна плита на траві, під нею ж трава не росте. Тому щоб там щось виросло, потрібно цю бетонну плиту забрати, щоб потрапило сонце і ті зернятка, які там є, ота сила волі, щоб вона проросла. Тому з цим потрібно працювати. Це потрібно вирощувати в собі. З допомогою нашої передачі йде тільки розуміння, що таке є і що таким можна робити. Але ми не вирішимо це питання, бо це особиста робота над собою, це робота з психологом, це далі ем, іти проти тої системи, до якої люди звикли. Дивися, е, батьки можуть і дотепер управляти своїми ж дорослими дітьми. І тій дитині тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років. А батьки старіють, так, але вони далі звикли, що діти мають. Зараз мій син це зробить, моя донька закриє ці питання. І скільки ми знаємо, що є, ну, думаєш, ти знаєш, або бачила ці такі жартівливі фото в соціальних мережах, коли купив іномарку, там на Мерседесі їде, тобто вже людина може собі не один мішок картоплі купити, але ззаді є прицеп, так, <laughs> і мішки картоплі, бо він йде е, саджати її. Е, Чому? Тому що ця Цей мільйонер, дитина, яка вже себе створила, вона не може відмовити своїм батькам. А в них звикло, треба.
Зрозуміли ми, що таке зручна людина, зрозуміли, що це недобре для нас особисто. Як це змінити? Що потрібно зробити? Зрозуміти це і далі.
А, а далі починати нарощувати свою іншу складову «я». Якщо наші глядачі дивляться неодноразово наші передачі, то в одній з них я говорила про те, що наше «я» може бути в трьох ролях. В ролі дитини, в ролі батька, мати і в ролі дорослої частинки. Коли ми говоримо про зручну людину, то це людина, яка перебуває в цій е, низькій категорії, дитячій позиції, в жертовній, давати себе в самопожертву. Бо я не захищена, я не можу сама подбати, тому я хочу, щоб ви подбали про мене, а я вам вислужусь. Отака, так якби так, іде е, ряд думок. Тому що робити? Усвідомити, що це невигідна позиція, що вона е, призводить до, до хвороби, до руйнації стосунків, до невідчуття життя. Коли людина е, ігнорує систематично свої потреби е, психологічні, ну або навіть візьмемо фізичні. Уяви собі, що ти не е, ігноруєш всі свої фізичні потреби. Ти хочеш туалет, а ти зупиняєш себе. Куди воно дівається? Воно залишається в організмі. І так починає отруювати те, що має вийти, воно починає отруювати організм. Коли ми говоримо про наші емоційні, психологічні потреби у любові, безпеці, у прийнятті, якщо вони ігноровані, з'являється голод. Е, цей голод, ну, нічим не задовольняється. І в один момент з'являється такий момент, що ми собі заборон... ну, зручна людина забороняє собі відчувати, щоб не відчувати прикрість. Тому я забороняю собі відчувати. І такий автоматично робить, та? От зручна жінка вдома, вона прибирає ідеально, вона їсти варить, вона за дітьми доглядає. Але вона нещаслива, бо вона, припустимо, не реалізована в професії. От прийде чоловік з роботи, він там з колегами спілкувався, він там щось робив, якісь проекти мав. Приходить додому, класно, вдома все ідеально. Але вона є нещаслива, бо вона ніби як прислуга. А це не йде мова про ну, мусульманські країни, де в них це є нормально. У нас це трошки по-іншому, тим більше зараз в цей час, коли е, є освіта, наприклад. Ми не говоримо про циганських дівчаток, які одружуються, і теж питання, чи вони не хотіли би йти вчитися. Е, наша жінка, так, наша українська, е, не завжди вона хоче робити те, що вона робить. Але деколи це є суспільство накладає, ти маєш бути покірна, лагідна, бо тебе чоловік там не захоче. І тому, окей, на, на, наступила знов на горло, ковтнула, через страх бути покинутою. Тому буду виконувати все, що він забажає, мій султан. Отже, що робити? Починати Піднімати ту бетонну плиту. Починати для початку відчувати. Бо зручної людини заморожені емоції, заморожені почуття. Вона ігнорує все, що хоче, хотіла, так, а служить іншим. Починати прислухатися, я це хочу зробити чи ні? Е, а, а що я відчуваю, коли мені вчергове кажуть е, зробити те, на що я не готовий підписуватись? А що, як я зараз, ну, принаймні озвучу, що мені це не подобається. Всі оці почуття потрібно піднімати наверх. Звичайно, це добре робити спеціалістом, тому що він може, ну, психолог, направити людину. Бо підняти в собі образу, злість не завжди можеш впоратись потім з нею, якщо її забагато. Тому е, добре з фахівцем працювати, але тим не менше, починати задумуватись про те, що ну а скільки ще в дитинстві я служив, так, був покірним. Зараз в дорослому житті, от умовно, чоловік хоче створити свій бізнес, а жінка ні, ні, та його стримує якийсь бо боїться, ну, що він там прогорить. А він відчуває, що йому потрібно ризикувати і виходити на інший рівень. То скільки я ще буду служити, знову ж таки, своїй дружині, яка некомпетентна в бізнесових справах, на роботі з іншими, з колегами, скільки я буду ще це робити, виручати? Якщо б я в неділю мав проводити з сім'єю, я мушу когось вести кудись. Чому б я не сказав ні? Кого я в пріоритеті кладу? Бо саме головна людина в вашому житті – це ви самі. Вам потрібно навчитися догоджати собі. Отой фокус уваги, зміщений на інших, і страх, що ж вони подумають, вони мене не приймуть після моєї відмови. Ви маєте навчитись перерозподілити собі. А як я це відчуваю? Зараз, до речі, наближаються різдвяні свята, от світле таке свято, гарне наше родинне, християнське, українське. Але поступово приходять вже до мене люди, які кажуть, це велике випробування зараз сісти за стіл своєю родиною. Не відмовляти їй в тому, що вона вирішила для мене. Тому це теж привід, так, до речі, привід на свята зустрітись і потрохи починати говорити, як ви вважаєте. Не, не призводячи до конфлікту, але заявити, що я так не хочу, мені достатньо. Так би я поважаю вашу турботу про мене, але я хочу по-іншому. Тому вчитися говорити «ні», вчитися піклуватися про себе – це основне, тому що людина, яка піклується про свої потреби, в неї з'являється дуже багато енергії.
І коли в неї є багато енергії, вона тоді може добровільно допомагати іншим, якщо вона дійсно цього хоче. Але якщо вона не поновлює цю енергію, а зручна людина, вона не має з чого поновлювати, бо вона та викачує з себе догоджання іншим. І тоді, як наслідок, немає життєвих сил, емоцій, як е, показник того, що ти реагуєш, живеш, також притуплені, тому вона поступово чахне і впадає в депресію.
Впевнена, що зараз багато глядачів, які нас дивляться, думають собі, та що вони там знають? Тільки я скажу ні, зразу я залишуся сама. Тільки я відмовлю своїй мамі там в якихось моментах, мама буде злитися на мене. Отже, я знову залишуся сама. Що цій людині потрібно робити? Чекати, поки прийде нове оточення, нові друзі. Ну, нова мама не прийде, правда? Чи можна пожертвувати ось тими людьми, які є поруч сьогодні, і чекати тих кращих, які не будуть використовувати?
Дивися, що означає бути сама? Ну, що, е, це маленька покинута дитина в пісочниці, яка не знає, не орієнтується в часі і просторі, яка година і куди йти додому. Коли ми боїмося чогось, ми тоді маленькі діти всередині. Потрібно трохи пригадати, аго, за мною довгий шлях, я там і маю, ну, стаж в роботі, маю якісь навички, маю освіту, маю за плечима, крім того, що я служила і зручна, я маю багато чого іншого, що буде опорою на себе. І коли я лишаюсь сама, то я лишаюсь з собою і з цим великим досвідом. І на мене з новим баченням життя, яким я хочу радіти, прийдуть ті люди, які відповідають моїм цінностям. Це, до слова, я зараз працюю з жінкою, яка бачить, що чоловік, ну, зраджує їй, але вона боїться від нього піти, бо вона боїться однією бути. І коли ми відкопуємо, а чому вона боїться, то вона пригадує маму свою, яка якраз була зручною для тата, вона вдома сиділа, і на старість років тато пішов до іншої. І вона от така бідолашка і завершила своє життя. Тому ця клієнтка боїться повторити мамин шлях. Але вона зовсім інша. Вона має і свою справу, незалежно від чоловіка, вона не сидить вдома тільки. Вона е, така бойова, тільки оцей страх, який та генетично на неї теж впливає, він заважає їй е, досягнути цієї самоповаги. І десь вказати на межу чоловікові ж, та, або давай розбиратися, чому не я, а хтось інший, або давай розходимося, якщо я тебе не влаштовую. Оце таке доросле рішення вона не може прийняти.
Тому що страх залишитись самою. Але коли людині трохи це розкривати, звідки ноги в цього страху, тоді вона починає розуміти, це взагалі мене не стосується, це я собі придумала. Тому е, людині, яка хоче е, змінити своє життя на краще, е, неможливо жити за тим самим сценарієм. Тому треба буде бунтувати, треба буде боротися, особливо зі своїми близькими людьми, тому що їм звично і зручно так.
Підсумовуючи, можна сказати, що добре бути зручною для себе, а не зручною для оточуючих.
Ну, не зовсім так радикально.
А як?
Е, хто ті, хто оточить? Є ж певне коло, думка яких важлива і ваша для них, і їхня до вас. Це такий компроміс. Ми маємо як давати іншим, так і отримувати від них. Просто це не має бути гра в одні ворота. Коли ми говоримо про зручну людину, то це тільки коли вона грає на користь інших.
Ось тепер вже точно все зрозуміло. Дякую, Наталія, як завжди, цінно, корисно і дуже змістовно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось!